Слава Україні! Так, значить, знаходжусь зараз на полі, де працював Базагран Harmony Classic на цій ділянці страховим. І хочу показати результат роботи. Так, ґрунтовий тут був метрибузин 0,2 і кломазон 0,2. І тоді далі ось був Базагран і Harmony Classic. Базаграна 1,5 літри, ну аналог Альфа бентазон, здається. І Harmony Classic оригінал, тифенсульфурон метил і хлоремурон етил. Так, що ця суміш зробила? Дивимося по злакових. Хлоремурон, ну коротше, Harmony Classic пригнічує злакові. Ну, тут я спрацював уже і 3 дні тому цим клетодимом. По злакових 120 у нормі 0,8 літра на гектар. В общем, максимальна норма для однорічних. Так, це у нас що, молочай? Молочай прижарило, але ну таке, слабо прижарило. Берізка припалила. Так, і далі що у нас? А більше тут нічого і по лободі, в общем, по проблемних бур'янах такі, що у нас там на своїх площах, такого тут дуже не бачу. Таке койде проскакувало, ну його нема. Значить, по злаках. Оце такий у них стан. Не знаю, чи це клетодим уже, ну для клетодима дію видно зазвичай пізніше. Я думаю, що це до Harmony Classic пришмалив. А далі, можливо, тоді доб'є і клетодим, по ідеї, повинен би. Там, ну, його дію десь добре видно буде через тиждень. Так, значить, по злаках, по сої, по самій. Що у нас дивимося? На листочках є ось такі плямки. Це від цього, як воно називається, тифенсульфурон метилу. Але, ну, це таке, це дрібниці, соя у такій фазі його не помічає. Вже ось такі рядочки, в принципі, видно, підростають, трошки наростають. Фаза сої зараз десь, ну, де 2, де 3 трійчастих. Тут ось на цій рослинці 3. Де 2, де там після дощу сходило, то там ще таке один трійчастий. Так, значить, така соя. І таке коротке спостереження. Значить, та соя, яка, в принципі, сіялася раніше, отам десь в період, коли яблуня цвіла, да? То от оця соя зараз, в принципі, вона і найкраще і виглядає. Не дивлячись на те, що там посіви були проведені і на тиждень пізніше, і ще пізніше, то та, що була сіяна найпізніше, хоч і рання, то та мені найменше поки що подобається. Ну, а там побачимо. Так, ось осоти. Дивимося. Це вони біліють від, можливо, ще від ґрунтової дії кломазону, того, що було таке, спостерігалося.
І далі працює Базагран Harmony Classic. Так. Отакий стан. Значить, ну, дуже багато тут злаків, мишію. Дуже багато. Подивимось. Ну, клетодим, в принципі, в такій нормі. Це дефендовський препарат, як він називається, Blade, здається. То ним спрацював. Глянемо, що воно буде. Ну, так, щоб рвати, то рветься воно дуже легко. Як бачимо, ну, нема такого. Ну, тут ось таке трошки дрібне. Це не знаю воно. Та ну, я думаю, вже повинно було б потрапити під оприскування оцей дріб'язок. Ну, десь через тиждень-півтора буде видніше. Ну, судячи по тому, як соя набирає масу в рядочках, то злаки її на сьогодні оці наче не повинні б турбувати. Через те, що якщо злаки давлять, то соя теж така дрібніша йде, бореться у цю ж, ну, коротше, висоту росте. Так, що у нас тут ще з такого, це дивлюся і не бачу більше нічого, ніяких бур'янів тут. Хотілося б глянути, як по лободі працює. Так. Берізка, ну берізку присмалило. Так, зараз дійду, там он є очашки ваточників, покажу ще, як на ваточник спрацювало. Так, і ось робота на ваточник цієї суміші. Більші листки пожовтіли, вершок його, здається, живий. Ну, тут доведеться брати ранцевий оприскувач, цей ручний, і будемо проводити оприскування. Так, бо ця срань нам не потрібна тут. Ну, така робота Базагран Harmony Classic. В принципі, мені подобається, як воно спрацювало. По основних бур'янах воно проблеми прибрало. А там далі тоді подивимося вже по вегетації, що воно тут щось проскоче, не проскоче. У Harmony Classic, до речі, є ще частково ґрунтова дія. Так що, можливо, воно ще там подальше щось там десь лізтиме, хвилі, то воно повинно б стримати. Так, все, цю схему зафіксував. Всім пока.